Привіт! З вами я, Діма. І це мала бути друга частина експериментів над Томиком, але він шугається, нікуди не йде, тікає. Ми його в- впустив в хату, а сам зараз буду намагатись залізти на цю гірку, яка є сходами. Зараз ми попробуємо. Я якимось чином зміг залізти, я не знаю яким, але ось як виглядає, і ось як гарно тут. Е, ну я заліз тут. Я не знаю, як, як, тільки, тільки як спуститись, але попробую зараз. Іть. Ой, бачу, там кусок сходинки. Оп. Оп, треба тут, тут треба просто потрохи спускатися, я думаю. Йой! Та-та-та-та-та-та-та-та-та. І та-та-та-та-та-та. Головне не впасти. Я зміг злізти. Це важко. Це чоловіка візьми важко. А, щоб ви розуміли, ось це не, не тверда поверхня. Це не тверда поверхня. Я можу сюди залізти, і воно мені буде по, по коліна. Я вже навіть рухатись не можу, воно мені по коліна. А, рукавиця. Воно мені по коліна лізе. Іть, іть, іть. Ну класно, я застряг. Я застряг. Іть. Іть, іть. Іть, іть, телевізор, бачу, бачу, рататать. Це було важко. О. Зараз ми ще підійдемо до тої шини, але я спочатку трохи погріюсь. Я вже пальці своїх не відчуваю. Так, я підходжу до, до цієї бочки, якої бочки? Шини. У минулій серії я намагався Томіка туди посадити, але він втік. Іть. Боже, я сам залізу сюди. Іть. Уть. Ну, заліз. Ой, нічого собі, тут сніг твердий. Іть, іть, іть. Я не, не думав, що я зможу його пробити. Іть, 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 іть.
То... Ех. Ось тут воно ось так. Тут, тут якісь штуки непонятні. Ну, ну, як сказати, понятні, але я забув, як воно називається. О, ланцюги, ланцюги згадав. Ланцюги. Ех. Більше я не знаю, що вам показати, тому пока!